Давайте долучимо ще одного гостя до нашого етеру і розпитаємо. Андрій Добрянський доєднується до нас, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, дякую вам, що ви з нами цей вечір. Вітаємо вас.
Вітаю і дякую, що знову запросили.
Пане Андрію, ну, запросили зрозуміло, бо хочемо знати, що думаєте про оновлену стратегію національної безпеки. Все зрозуміло, що Make America Great Again. Але у цьому контексті, ну, чи не вважаєте ви, що Вашингтон фактично більше не готовий десь підміняти собою міжнародні інституції і більше не готовий виконувати роль такого безпекового жандарму в світі? Та? Тому що, ну, сьогодні, кажуть, з'явився і допис про те, що Білий дім, що дні, коли США тримали на своїх плечах весь світовий порядок, закінчилися. Ну, тобто, це ж загалом про архітектуру безпеки.
Я думаю, що навзагал це розуміють наші європейські союз, європейські союзники, що навіть і що на нинішнього дня ще головний командувач НАТО – це є Америка, треба приготуватися до певного дня, коли це не, не, не вийде в майбутнє. Ми так само бачили у тім документі двадцять вісім пунктовий, який Америка дуже підкреслювала, що це було їхній план, не, не ворога, але що включено в, ті, в тім документі було, що Америка би провадила роль як посередник між НАТО і нашого ворога, яке є дуже дивне, бо знову кажу, що Америка є головним командувачом натовської армії і цілого Союзу. Але далі, втім, можемо підкреслювати, що це не було велике оголошення цієї нової стратегії, що не було прес-конференція, це просто вийшло онлайн, і журналісти це згадали. І, але багато це, що було включене, втім, менше згадається, ви згадали America First, це багато з цього е, чується, що е, віце-президент мав багато включення до цього, і дуже е, мені пригадує його промови в Мюнхені з початку цього року, коли він декларував до світу, що, що буде нова система, і тут в новій стратегії ми це бачимо.
Китай, власне, у цій стратегії як описаний, ну і зрозуміло, що, очевидно, буде зосереджена досить велика частина американської уваги саме на Китай.
Так, я думаю, що перша частина цього багато говорить більше про західні території, що прикордонна служба і охорона кордону Америки є головне. Китай так, але дивніше, що, ну, мабуть, не дивніше, коли ми чуємо риторику президента і його радники, але дивніше, що тут нічого піс... п'ять років після всесвітньої пандемії вони зникли будь-якої згадання, що треба приготуватися до міжнародних пандеміях, до зміни клімату, до інших, ну, таких богданих змін у світі, і приготуватися до старшої архітектури, як ви згадали, архітектура імперії. І тут дуже, коли перечитаємо цілий документ, ви згадали Китай, що Китай би мав одну імперію і Америка би мала другу. Але як це би вийшло, я думаю, що практично у переговорах між адміністрацією Америки з Китаєм Америка не, ще не має певне розуміння, яку стратегію брати з Китаєм. Втім, що вони, вони хотіли мати торгівельну війну, але вони зараз програють цю війну.
Пане Андрію, ми чекаємо на новини опісля зустрічі делегації української і американської, яка відбувається. Я так розумію, що сьогодні буде ще один раунд зустрічі з Віткоффом і Кушнером, пана Умєрова і Ігнатова, але новин поки що немає, тому що, зрозуміло, процес засекречений. Але скажіть, наскільки сьогодні, ну, скажімо, підсвічує українську тематику і такі зустрічі, і такі слухання, які відбулися от буквально днями у Сенаті, де йшлося про повернення українських дітей. Власне, там була пані посолка українська Ольга Стефанішина, і кажуть, що завітали туди навіть ті законодавці, які відверто були проти України, проти допомоги України. І е, їхні заяви опісля, звісно, говорили про те, що ті документи, ті законопроекти, які вже довго лежать, ем, власне, під сукном, не проголосовані, і про те, що Росія країна-терористка, і про те, що, ну, мусять бути і більші санкції, що це може прижвавити цей процес. Що відбувається у цьому контексті на рівні законотворчому?
Я, я дуже дякую, що ви згадали цю справу. І, і цього тижня надзвичайно відбулося не тільки в Генасамблеї ООН, де було голосування щодо українських дітей, але й так само в, в Сенаті. І в Сенаті, я згадую, що це відбувалося в Сенаті, і сенатори очолювали цю, цю панелю, цей комітет, але включ, включили так само голосів з Палати представників. То тут ми мали з обидва частинах Конгресу, з обидвох партіях, і як ви чесно згадали, що це було навіть такі голоси, які би стояли проти фінансової допомоги України, вони підкреслювали, що це є злочинство, і це треба поправити, і будь-яке завершення і угоди після цієї війни, ми не можемо помилувати це злочинство, що треба якась справедливість у тій справі і повернення дітей. Так само ми бачили різні країни, які голосували в Генасамблеї цього вчора тільки, які так само не стояли проти Росію так активно, як раніше, але у тій справі щодо повернення дітей багато більше країн стали разом з Україною у принципі, що треба повернення дітей. Але це я мушу підкреслювати, що це не відбувається в Вашингтоні незалежно. Це місяцями активізм і голоси з України, які приїжджають, і з Верховної Ради, Офісу президента, активісти з різних неурядових організацій, які так само майже кожне відбування тут відзначення Голодомору підкреслювало, що був геноцид тоді, але сьогодні відбувається геноцид.
Тут не можемо не подякувати, безумовно, Меланії Трамп, тому що знову є інформація про те, що вона долучена до справи повернення українських дітей. Їх небагато, але, звісно, кількість набагато більша, але ми вдячні за кожну повернуту дитину. Я вам дякую, пане Андрію, що ви долучилися. Андрій Добрянський був з нами на зв'язку, речник Українського конгресового комітету Америки. Дякую вам дуже.
Щиро дякую.